Зайка, скажи, будь ласка, давай почнемо з простого. Який мій улюблений артист-співак?
Тревіс Скотт.
Ано? Оп.
Що там пише?
Тревіс.
Тревіс, Тревіс. О.
Молодець.
Так, нам треба бали записувати. Як ми будемо знати, хто виграв?
Ну, нам не треба, щоб хтось вигравав, Киць. Тут не суть в тому.
А, ну добре. Ну, як ми будемо знати?
От бачите, дивіться, бан... ми не домовлялись наперед. Ми не підготовились, крім питань. Бачите, Соломія навіть не знає, як то має бути. Я не знаю. Я просто хочу.
Добре, а бали? Ну, пиши, значить.
Нашу бали, Киць, яка різниця, хто виграє?
Ну, добре.
Мені просто цікаво, як ми знаємо один одного, або не знаємо. Все.
Тревіс Скотт.
Давай, тепер ти.
Ай, в мене
Так, будь ласка, ховай, щоб я не бачив.
е, моє улюблене проведення вільного часу. От що я дуже люблю, мій релакс, як я люблю проводити час. От улюблений мій вид проведення часу.
Наодинці чи зі мною?
Но може бути і так, і так.
Ну, наодинці ти завжди слухаєш.
Це так просто.
Наодинці ти слухаєш аудіокниги, а зі мною ти просто любиш спілкуватися.
Насправді все набагато простіше.
Ано. Ближче.
Куда? Сюди.
А, Соломія любить засмагати.
Ну, я люблю засмагати з аудіокнижкою в, з наушниками.
Ну, окей, добре.
Ти що думав, Андрій, що в нас тут буде філософія?
Да? Окей. Який мій уль... За... Закрий, Соломія, щоб я не бачив.
Угу.
Який мій улюблений актор?
О, Господи Боже. Який твій улюблений актор? Це з вітчизняних чи з...
Він один.
Він один? Я не знаю.
Будеш знати.
Луї де Фінес. Окей.
Будеш знати, давай далі. Короче, ми нічого не знаємо один про одного, виходить. Давай далі.
Мій улюблений прийом їжі і що це?
Твій улюблений прийом, прийом їжі – це точно сніданок. Е, авокадо з яєчнею. Покажи.
Правильно.
Яйця. <laughs>
Ні, ну може бути яєшня, там, скрембл, я не знаю, Бенедикт, будь-що.
Добре, ховай, Киць. Будь ласка, тримай так, щоб я, не, я туди не, не залітаю. Окей. Яка моя улюблена марка машини?
Твоя улюблена марка машини? Б М В.
Молодець, Киця. Давай.
Добре, тепер я.